Кубок Європи, ще один Кубок Європи і чемпіонат Європи.
15-річний тернополянин Вадим Биць вже 9 років професійно займається джиу-джитсу. Хлопець має чимало спортивних нагород, зокрема, він п'ятикратний чемпіон України та трикратний призер Європи. А днями єдиноборець здобув бронзу на Кубку Європи з джиу-джитсу, який відбувався у Бельгії.
Дуже сильні суперники. Щоб їх виграти, треба велику підготовку, але, слава Богу, справляємося потихеньку. Я люблю кидок, прохід в ноги. Майже на кожних змаганнях його роблю.
Це тебе вирізняє серед конкурентів?
Та мало хто цим робить, більшість українців.
У змаганнях взяли участь понад 500 спортсменів з 33 країн світу. Загалом національна збірна України з джиу-джитсу виборола 18 медалей – 5 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. Цей результат дозволив посісти четверте загальнокомандне місце серед 33 країн.
Приймали участь одній із таких топових країн, як Німеччина, Франція, це країни, які входять в п'ятірку найсильніших по джиу-джитсу, але все-таки у нас нашою збірною вийшло показати неймовірно крутий результат. Готувалися, скажу так, дуже спонтанно, тому що, чесно кажучи, не знали, чи ми будемо їхати із-за нашої ситуації. Тому буквально за пару тижнів, коли нам вже поставили печатку делегації, що нас пропускають, ми будемо їхати, ми за ці 3 тижні виносили все, що тільки можна на тренування, щоб підготуватися. Ну, слава Богу, вийшло.
Українські спортсмени укотре підняли рідний прапор на п'єдесталах слави, заявляючи про нашу країну як сильну державу, що веде боротьбу за свою незалежність та свободу.
То сподіваюся, результат
Президент Тернопільської федерації з джиу-джитсу Євген Мусаєв каже, а це зараз основна ціль спортсменів нашої держави.
підходу спортсмена, наскільки часто ми зустрічаємось. Ну, плюс, слава Богу, зараз ми